Розділ 10. Настя повернулася до Києва і поринула у справи. Назар телефонував їй, пересилав есемески. Вони були різними, веселими і сумними, жартівливими і просто смішними. Все залежало від того, який настрій був у Назара, але всі вони сповіщали заповітне: «Я дуже тебе люблю і скучаю за тобою». Настя теж дзвонила Назарові. Вона не могла дочекатися, коли прийде зима і розпочнуться новорічні канікули. Збиралася махнути в Карпати, щоб побути з Назарчиком. Він обіцяв навчити кататися на лижах і взагалі організувати гарний відпочинок з цікавими екскурсіями. Залишилося чекати ще місяць. Однак останнім часом з Настею почали коїтися дивні речі. Одного разу на роботі задзвонив міський телефон. «Пані Анастасія, у мене є для вас цікава інформація по великій і дешевій партії комп'ютерів та комплектуючих. Ваш телефон дав мені Юрій Іванович». Це був постійний оптовий постачальник Насті. «Я не можу під'їхати до вас в офіс, бо терміново від'їжджаю. Ми могли б зустрітися на автостоянці біля станції метро Палац Україна через півгодини. Я знаю, що ваш офіс недалеко». Настя не любила зустрічатися абиде. Завжди приймала оптових продавців, покупців і замовників у себе в офісі. Але тут погодилася, бо хотіла трохи розслабитись від офісної буденності. Під'їхала до автостоянки зліва від знаменитого палацу, примостила своє авто на тротуарі. Недавно проїзд на автостоянку загородили кам'яними корзинами для квітів, а до шлагбауму вишикувалася черга машин. Вона вийшла і попрямувала до стоянки. Раптом хтось штовхнув її, шарпнув за руку, і вона мало не впала. Це над'їхав якийсь підліток на роликах і вихопив з її рук сумку і помчав поміж перехожими. Гнатися було марно, а її крик знайшов відгук лише у одного чоловіка, який зробив спробу зупинити нападника, але той спритно пірнув між його рук і помчав далі. Той чоловік було кинувся за ним, але, зрозумівши, що не наздожене, зупинився і махнув рукою. У сумці були мобільний телефон, записна книжечка, ключі від квартири, косметика і різний дріб'язок. Добре, що ключі від машини лежали у кишені пальто, але найбільш прикрим було те, що разом зі всім пропав і її улюблений чуга, який лежав у сумці. Розчаруванню Насті не було меж. Вона так звикла до нього, так щиро вірила, що він їй допомагає і оберігає. А ще це була безцінна пам'ятка про Назара, про Карпати. Настя брала чугу з собою на переговори, ділові зустрічі, а у вільні від роботи хвилини милувалася цим маленьким шедевром гуцульського різьбярства. Це дійсно була втрата для неї.
Той чоловік підійшов до неї з розпачем у голосі і сказав: «Анастасія Вікторівна, вибачте, це я винен, що призначив вам тут зустріч. Ще раз вибачте», повторив він, побачивши, наскільки вона засмучена. Багато грошей було у гаманці, ще спитав. Та ні, пусте, грошей небагато. Давайте сядемо в машину, йдемо до моєї, вона там у кінці стоянки, чи сядемо у вашу. Настя повела незнайомця до своєї машини, відімкнула її і запросила незнайомця до салону. Дозвольте представитися, мене звуть Романом Семеновичем. Ми з Юрієм Івановичем давні друзі. Він вийняв з папки, яку досі тримав у руках, прайс-лист з комплектуючими та периферією до комп'ютерів. Це конфіскат з таможні, тому такі низькі ціни. Затримали велику партію. Не бійтесь, все законно і ніяких проблем не буде. Він наче рубав фрази, виглядало, наче її співрозмовник колишній військовий. Їй доводилося вже брати конфіскований товар. Ціни були низькими, зате треба було ще робити так званий відкат готівкою. Насті не дуже подобалася ця процедура, та що поробиш, коли це реалії економічного життя України. Але все одно було дуже вигідно. Настя пробіглася очима по цінах, вони повністю її влаштовували. Я візьму з вашого дозволу, сказала Настя, мої люди зроблять вибірку і ми підготуємо заявку. Гаразд? Згода, поспіхом відповів її співрозмовник і додав. Тільки прошу вас не зволікайте, бо на товар є багато охочих. Це мені по знайомству підкинули. Процедуру оплати обговоримо тоді, коли ви визначитесь. Продавець багатозначно підморгнув Насті і вийшов, не попрощавшись. Насті не сподобалося, як цей невисокий чолов'яга запобігливо заглядав їй у очі. Надто вже хотів продати товар, але це цілком зрозуміло, очевидно, йому теж перепаде немала копійчина. Настя повернулася у офіс, запросила керівника відділу та системного адміністратора. Поставила завдання підібрати з прайс-листа те, що найбільш ходове і необхідне. На другий день зранку на її столі вже лежав перелік товару, який необхідно було придбати. Настя пробіглася по ньому і глянула внизу на підсумкову суму – понад 50 тисяч доларів США. Запропонований Романом Семеновичем прайс включав перелік товарів у суму приблизно в 10 разів більшу. Як правило, ціни комп'ютерної техніки прив'язувалися до американської валюти. Саме вона слугувала еквівалентом при розрахунках. На той час ця сума дорівнювала майже 400 тисячам гривень. Настя зв'язалася з продавцем Романом Семеновичем, і він запропонував скинути заявку на електронну пошту, яка була вказана в кінці прайс-листа. Через годину він зателефонував і сказав, що на складі вже почали робити відбір товару згідно її заявки, і попросив дозволу під'їхати до Насті в офіс, щоб обговорити деталі. Цього разу виглядав імпозантно, у дорогому костюмі, темних окулярах, весь пригладжений і ніби аж сяяв від щастя. Пробував переконати Настю придбати товару на більшу суму, але та, незважаючи на заманливі умови, відмовилася. Все-таки з цим продавцем працюю вперше, тому краще бути обережною. Так, слово Юрія Івановича, її постійного оптового продавця, як банківська гарантія. За 3 роки співпраці ще не було жодного проколу, але обережність не завадить. Швиденько обговорили деталі, скільки грошей необхідно перерахувати по безготівковому розрахунку, скільки треба віддати чистоганом. Працювати з готівкою було трохи небезпечно, зате платитимеш менші податки. Ні, Настя з задоволенням би платила державі все, що необхідно у розумних межах, але податковий тягар був надмірний. Домовилися, що завтра Настина фірма перерахує частину грошей по банку, а готівку після отримання і перевірки товару на складі віддає Ігор, начальник відділу. Настя одразу запросила Ігоря до себе і познайомила з Романом Семеновичем. Сказала завтра взяти вантажний автомобіль, прийняти і перевірити товар разом з Олексієм, а потім розрахуватися з Романом Семеновичем. Все пройшло, як планували, ніяких проблем не виникло. Операція виявилася вдалою, і вже через кілька днів весь товар розійшовся. І тут раптом на її фірму вийшов заступник директора однієї київської компанії. Вони переїжджали у більш дорогий престижний офіс, який знаходився у тому ж приміщенні, де працювала Настя. Все обладнання, меблі, комп'ютери, сканери, принтери, копіювальні машини тощо залишали своїй дочірній компанії, а в новий офіс вирішили замовити все найновіше і найсучасніше. Їм і порадили фірму Насті, яка знаходиться тут же, і це її профіль. Необхідно було зробити не лише поставку обладнання, а й підключити комп'ютерну мережу. Це складна, відповідальна робота, тому що потрібно підготувати приміщення, змонтувати кабельну інфраструктуру, встановити активне, тобто працююче обладнання та настроїти програмне забезпечення.
Але для того, щоб ця мережа безперебійно працювала, її ще потрібно буде обслуговувати. Це так зване сервісне обслуговування. Дуже вигідно мати постійного клієнта на тривалий час. Для подібної роботи потрібні висококваліфіковані спеціалісти. Такі у Насті були. Вона підібрала команду молодих людей, які були фанатами комп'ютерного прогресу і готові були працювати день і ніч. Настя це цінувала і добре їм платила. Вона згадала, як підбирала собі працівників. Одного разу до її офісу заскочив переляканий хлопчина. Охоронець на дверях не пускав його, зчинився шум, і Настя вийшла в коридор. Що трапилося? Вони мене вб'ють, перелякано лопотів високий худорлявий хлопчина в потертих джинсах, коротенькій курточці та зачовганих туфлях. Дозвольте, я посиджу трохи у вас у офісі, а потім піду, благав непроханий гість. Насті стало цікаво, вона наказала охоронцю впустити хлопця. Запросила до свого кабінету, попросила секретарку приготувати каву. Хлопця звали Олексієм. Він швидко освоївся і з цікавістю розглядався по кабінету. Хто ж посягає на твоє молоде життя? Запитала Настя. Кому ти так насолив? Напевне, заборгував гроші і не віддаєш. Навпаки, мені заборгували і не хочуть віддавати. Я працював системним адміністратором в одній компанії. Там полетів сервер. Директор просто самодур, в техніці баран бараном. Я попереджав, що пора міняти сервер, а він звалив усю вину на мене і вирахував його вартість із моєї зарплати. Сервер дорогий, майже $4000. От вони й не заплатили мені. Це мене так дістало, що я запустив систему вірус, який все паралізував. Комп'ютери зависли, треба переустановлювати операційні системи на кожному, відверто розповідав Олексій, щиро дивлячись Насті прямо в очі. А на це потрібен час. Діяльність фірми паралізована мінімум на тиждень, якщо не більше. Але ж ти знаєш, що так непорядно, обурилася Настя. Знаю, але коли тебе вважають за бидло і дивляться крізь тебе, як бути? Як я ще міг провчити цього хама? Працював як віл, все налагодив, а потім він знайшов собі іншу людину, якогось далекого родича, і почав чіплятися до мене, щоб звільнити. А ти добрий спеціаліст? Питала Настя Олексія. Я професіонал, спеціаліст найвищого класу, хвалькувато заявив хлопець. Хочеш у мене працювати? Раптом спитала Настя. Олексій сторопів. Після всього, що я вам розповів, я ж розумію, що поступив негідно, але мені справді допекли.
Я візьму тебе на роботу, але ти даєш мені чесне слово, що коли виганятиму тебе чи буду звільняти, пожартувала Настя, ти залишиш наші комп'ютери у спокої. Ну що, згода? А чим ви займаєтесь, зацікавився потенційний новий працівник. Настя коротко розповіла про досягнуте на ниві комп'ютерних продаж, про плани розширення асортименту послуг. Олексій активно включився в процес обговорення і запропонував їй багато нових ідей та оригінальних рішень. Одразу ж на другий день вийшов на роботу. Дуже цінував Настину довіру до нього і ніколи не підводив. Настя помічала, як він крадькома дивиться на неї, і розуміла, що Олексій закохався в неї. Але це аж ніяк не заважало його роботі. Їхнє знайомство трапилося в перший місяць після реєстрації фірми, коли ще Настя відчувала брак кадрів. Потім стало легше. Олексій виявився неоціненним помічником, мав багато знайомих друзів серед комп'ютерних геніїв. Так він представляв кожного, кого рекомендував на роботу. Це справді були діти свого часу, розумні, здібні хлопці й дівчата. Настя інколи з задоволенням любила спостерігати, як вони працюють. Зі сторони здавалося, що вони повільні, розмовляють між собою по телефону тихо і розважливо, ніколи і нікуди не поспішають. Їхній сленг, людині незнайомій з комп'ютерною лексикою, був якоюсь тарабарщиною. Але вони розуміли одне одного з півслова. Скажімо, що б ви подумали, почувши таке звернення Олексія до молодого працівника, якого тільки прийняли на роботу? Зніми, будь ласка, з того тазика вішалку, пеньок, віник, решту заліза і перестав в отой гріб. Бачиш, глянь, чи є там дока, і перевір Карсона. Ви щось зрозуміли? Не зовсім. Попробуємо це сказати на загальнодоступній рідній мові. Зніми, будь ласка, з того старого і неякісного корпуса комп'ютера материнську плату, процесор Pentium фірми Intel, Winchester, жорсткий диск та решту комплектуючих деталей і перестав в отой новий корпус комп'ютера. Глянь, чи є там документація, і перевір охолоджуючий вентилятор, або, як ще його називають, кулер. Ось так. Молодий працівник все зрозумів і, не задаючи ніяких питань, взявся за роботу. Настя засміялася, бо зрозуміла все, що сказав Олексій. Вона давно вже не була ламером. Зазвичай у комп'ютерному світі так називають тих, хто не вміє, а головне й не бажає вчитися. Любий читачу, а що для тебе означає слово «кіс»? Ти маєш рацію, англійською це поцілунок або назва відомої американської рок-групи 70-х-80-х років минулого століття, яка прославилася не тільки гарною музикою, але й шоу-концертами та сценічним макіяжем музикантів.
А для Олексія KISS означає англійською Keep it simple, stupid. Простіше, дурню. Не ускладнюй те, що і так добре працює. Це основний принцип програмування. Хіба не мудро? Як часто ми самі собі ускладнюємо життя, щось навидумуємо, навигадуємо, будуємо якісь плани, плекаємо ілюзії, а потім гірко розчаровуємося. Як один старий і досвідчений політик радив молодому: будь простішим, і народ повалить за тобою натовпом. Далі буде.